Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максим приїхав вступати до університету. Мріяв писати пісні, творити, вливати у світ свої емоції. Його відразу поселили в гуртожиток. Хлопці з кімнати дивилися на нього по-різному. Хтось співчутливо, хтось насторожено. Але ніхто не сміявся і навіть не намагався його дражнити чи образити. І спочатку навіть не розпитували нічого. Це потім він розповів їм свою нелегку життєву історію. Ще в дитинстві Максим часто спостерігав, як сусіди, думаючи, що він не чує, шепотіли. От шкода хлопця. Гарний був би, якби не оте обличчя. Але він чув, завжди чув, навіть коли вдавав, що не помічає, навіть коли намагався заглушити ці слова гучними дитячими криками чи сміхом. Кожного разу після таких слів він стискав кулаки, впираючи пальці в долоні, і йшов до старого сараю, де стояла гітара матері, обвуглена після пожежі, але дивом збережена. Максим клав її на коліна і торкався струн. Спершу невміло, але щиро, ніби через музику говорив із нею, намагаючись розповісти те, чого не міг сказати словами. «Мамо, я стану кимось, правда? Ти б пишалася мною», – шепотів він у тиші, що опускалася на дім після пожежі. Було тихо, дуже тихо і страшно. Йому було лише п'ять років, коли полум'я зачепило щоку, шию і частину вуха. Мати врятувала його, ледве вивівши з палаючого дому, але сама загинула, надихавшись чадного газу. Батько суворий і мовчазний, але сповнений прихованої любові, намагався виховати його правильно. «Синку, люди різні, побалакають і перестануть. Не всі бачитимуть серце. Ти вчися, будь кращим, і вони замовкнуть». І Максим тримався. Спершу тяжко, у школі дражнило обпаленим, шрамом, інколи відверталося, коли він сідав поруч. Але він навчався, читав, вчив грати на гітарі. Музика стала його прихистком, його голосом, його щитом. У старших класах він почав виступати на шкільних концертах. І коли звучали його акорди, навіть ті, хто колись сміявся, слухали, мов зачаровані. Він був тихим, але коли брав у руки гітару, навколо збиралася невелика аудиторія. Люди відчували щирість у його музиці. У перший день навчання він ішов коридором і побачив дівчину, яка поспішала і не дивилася під ноги. Саме там був невеликий виступ у підлозі. Вона перечепилася, і книги, які тримала в руках, полетіли йому під ноги.
Дівчина розгубилася, а він спритно почав збирати підручники. «Привіт!» – підняв він голову і розплився в усмішці, роздивившись її ближче. Він захопився її надприродною красою. Дівчина була миловидною, з тонкими рисами обличчя, великими світлими очима, довгими пухнастими віями і такими милими устами. Це було кохання з першого погляду. «Вітаю», – мовила вона йому, – «і дякую за допомогу. Я б сама, мабуть, не впоралася». Її лагідний, але дзвінкий голос запав у душу. А ще його зворушувало те, що вона, помітивши його шрами, не відвела погляду, не знітилася, а дивилася як на героя, який вчасно підоспів на допомогу. «Дякую», – мовила вона ще раз усміхаючись. Після того випадку вони почали іноді проводити час разом. Марічка розповідала про себе. Вона перевелася з іншого міста. Мама потребувала допомогу після операції, і дівчина переїхала разом із нею. Одного разу Марічка попросила його допомогти з акомпанементом для конкурсу вокалістів. Вони довго сиділи в аудиторії після занять. Він грав, вона співала. Їхня музика зливалася в єдиний ритм, наче серця билися разом. Максим намагався не показувати своїх почуттів, хоча відчував, він закохався. Вона була його світлом, що відганяло нестерпні думки про власну зовнішність. Але він не наважувався на відвертість, бо знав: така гарна дівчина не буде дивитися на нього, як на чоловіка. Та все змінилося одного вечора. Святкування дня народження Марічки мало бути в маленькій кав'ярні біля гуртожитку. «Максиме», – окликнула вона його, – «приходь сьогодні з друзями, відсвяткуємо. Буде весело. Адже так мало радощів у нашому житті». «Я не знаю», – маявся він з ноги на ногу. «Мені незручно, не хочу привертати до себе зайвої уваги». «Ти що? Навпаки. Візьми гітару, заспіваємо нашу пісню». «Ну, коли ти так наполягаєш, я не можу тобі відмовити», – усміхнувся він із крихітною надією, що в них щось може скластися. Коли святкування йшло вже повним ходом, він тихенько прокрався і став поруч. Марічка його відразу помітила і зраділа. «Як добре, що ти таки прийшов». А він дістав із кишені маленьку коробочку. Дівчина відкрила її. Там лежав витончений кулон у формі ноти. «Це я сам зробив. Із гітарної струни старої взяв», – несміливо пояснив він. Марічка провела пальцем по металевій лінії, погладила кулон і тихо прошепотіла. «Дуже гарно. І справжньо, як і ти сам. У тебе золоті руки».
Коли гості розійшлися, вона попросила Максима провести її додому. Падав перший сніг, холод пробивав до кісток, а вони йшли поруч. Раптом її рука торкнулася його пальців. Максим здригнувся. Вони зупинилися, зустрілися поглядами. «Мені з тобою спокійно», – тихо мовила Марічка, не відводячи очей. Тоді вона встала навшпиньки і легенько, ніжно поцілувала його в уста. Він якусь секунду стояв розгублений, не знав, як реагувати, а потім, прийшовши до тями, відповів на її поцілунок. Але й досі не міг у це повірити. Того вечора під ліхтарем він ніби став упевненішим, а прийшовши додому, не спав усю ніч, дивлячись у дзеркало. Шрами були світлішими, бо поруч була людина, яка бачила його серце. З того дня вони не розлучалися. Марічка не помічала його шрамів, а бачила людину. А через півроку Марічка знову засумувала. Вона прийшла зі сльозами на очах. «Що сталося, Люба? Хто тебе образив, скажи?» – хвилювався Максим. Та дівчина тільки розридалася. Мама знову потрапила до лікарні. Потрібні захмарні кошти. Я просто не знаю, як бути, схлипувала розгублена дівчина. Марічко, рідненька, ми обов'язково знайдемо вихід, я тобі обіцяю. Тільки не плач. Він витер сльози на її обличчі. Того ж дня Максим без вагань пішов до викладача за порадою. Той рекомендував його в ресторан, щоб грати вечорами, а ще допомогли товариші. І за короткий термін потрібні кошти були зібрані. Марічка поїхала до мами з допомогою. Та життя знову підкинуло випробування. Нічна робота виснажила організм Максима, підкрався вірус. Вночі йому стало зле. Раптовий пекучий біль у серці не відпускав, а легка температура швидко переросла в сильну слабкість. Він ледве тримався на ногах. Друзі, розгублені і налякані, негайно викликали швидку. Наступного ранку його в гуртожитку не було, листа не залишив. Марічка, повернувшись від мами, не знала, де його шукати. У гуртожитку ніхто нічого не знав. Вона розшукувала його скрізь. У аудиторіях. Казали, що йому стало зле, але без подробиць. Вона перевірила лікарні, але його ніде не було. Марічка не знала, що його терміново відправили в кардіологію. Щоночі вона лягала з відчуттям порожнечі. Серце розривалося від страху і безпорадності. Думки плуталися в голові. Що, якщо вона його більше ніколи не побачить? «Де ти, Максиме?» – прошепотіла вона в подушку, стискаючи її обома руками. «Якщо з тобою щось сталося, я не знаю, що робити». Через тиждень Максим повернувся. Він виглядав знесиленим, витрачав силу на кожен крок, але очі його світилися теплом, і це давало Марічці маленьку надію.
Хвороба виснажила тіло, але душу – ні. Пробач, що зник без пояснень, тихо сказав він ледь чутно. Я не хотів, щоб так сталося. Ти так хвилювалася, а я теж щодня думав про тебе, та повідомити не міг. Вона тільки злегка пригорнулася до нього з полегшенням, що все минуло. Далі йшло навчання, лекції, завдання, нескінченні конспекти. Та трапилася неприємна ситуація. В колі знайомих Марічки з'явився новенький Антон. Максим одного разу підслухав, як той говорив дівчині: «Навіщо тобі це опудало?» Ні, у почуттях Марічки він не сумнівався, але хотів відгородити її від подібних випадків. І вирішив таємно від неї зробити пластику. Сказав лише кільком близьким друзям. Максим знайшов клініку з чудовими рекомендаціями і під приводом профілактичного огляду приховав усе від коханої. Коли настав час здачі аналізів і підготовки до процедури, сталося те, чого він зовсім не очікував. Лікар суворо сказав: після хвороби у вас з'явилися вади серця. Наркоз ви можете перенести лише один раз, і то коли пощастить. Якщо в майбутньому виникне загроза для здоров'я і знадобиться термінова операція, ви не зможете її зробити, організм просто не витримає. Серце його здригнулося. Страх на мить стиснув груди, але він вирішив нічого не казати Марічці і завершити задумане. Похвалився тільки Євгену, спільному товаришу. Той з самого початку став відмовляти його. «Максиме, ти став одержимим своєю зовнішністю, адже Марічка тебе кохає. Я знаю, що вона мене кохає. Та ти не розумієш. Я не хочу, щоб вона щоразу ніяковіла поруч зі мною». Марічка неначе щось відчувала. Вона щоразу телефонувала Максиму, цікавилася, як проходить обстеження. Але тривога не відпускала. Повертаючись із занять, дівчина зустріла Євгена. Він стояв перед нею захеканий, ледве переводячи подих. «Ти що, марафон біг?» – усміхнулася Марічка. «Ага, майже», – важко видихнув хлопець. Там Максим хоче пластику обличчя зробити, а лікар не рекомендує. І він коротко розповів про його проблеми зі здоров'ям. Серце їй стислося, адже вона передчувала, щось недобре має статися. «Адресу скажи», – швидко зреагувала вона. Вискочивши на проїжджу частину, Марічка почала зупиняти автомобілі, всі підряд. Водії сигналили, об'їжджали її, крутили пальцем біля скроні і дивилися на неї як ненормально. На щастя, зупинилося вільне таксі. Вона назвала адресу і попросила водія їхати швидше. Сльози котилися по щоках. Час летів безжально, а думки роїлися в голові. А що як він не доживе до кінця операції, не витримає наркозу?
Вона забігла всередину. Голос зривався, слова перетворювалися на крик. Він не може. Мені потрібно з ним поговорити. Я його кохаю. Персонал клініки намагався зупинити її, але щось у голові, в її чистому, змертвіло змарнілому вигляді змусило відступити. Лікар вийшов назустріч. Мені треба з ним поговорити, повторювала вона вся в сльозах. Голос тремтів від страху й безсилля. Ти не можеш так, ти мені потрібен живий, кричала вона на всю клініку. Я кохаю тебе, кохаю таким, як ти є. Лікар нарешті дозволив їй пройти. Наркозу ще не встигли ввести. Максим почув гамір і ніби Маріччин голос. Він не зрозумів, чому його всі покинули, і вийшов з операційної. До нього вже бігла заплакана Марічка. Її руки тремтіли, коли вона схопила його за руку, відчувавши, як холод і страх перетворюється на неймовірну легкість, коли він відповів їй поглядом. Що ти таке надумав? Ну як можна так несерйозно ставитися до свого здоров'я? Адже в нас все життя попереду. Мені зовсім не важливо, як ти виглядаєш. Я кохаю таким, яким ти є. Він заспокоював її обіймами, цілував у скроню. Все вже в минулому. Все буде добре. Намагався він загладити свою вину. Дякувати Богу і друзям усе минулося. Максим офіційно в колі відданих друзів зробив Марічці пропозицію. Але негоже без батьків весілля справляти. Вони взяли маму Марічки і вирушили в дорогу на батьківщину Максима. Ти подивися, як вони здружилися, згодом кинув Максим, помітивши, як мама Марічки близько спілкується з його татом. Віро Федорівно, звернувся він до неї, а лишайтеся в нашому селі. До чого вам це місто? І підморгнув татові. Мовляв, бери владу у свої руки, я тобі й так допоміг. А мама й не перечила, їй в селі подобалося. До міста Максим з Марічкою їхали щасливі, що поєднали своє життя не тільки вони, а ще й прилаштували своїх батьків. Згодом молодій родині лелека приніс двійко діток – Остапа і Надійку. Життя тривало. Дні текли буденним, але щасливим потоком. Звісно, Марічка приймала Максима таким, як він є, але все ж бачила, як він ніяковіє серед нових знайомих, оточуючих, коли його обличчя привертає зайву увагу. Вона шукала рішення і натякнула на технологію, яка дозволяє позбутися шрамів і вад без пересадки шкіри. На день народження вона принесла йому подарунок. «Любий, це те, про що ти мріяв». Вона дала йому буклет, перев'язаний подарунковою стрічкою. «Дякую, кохана», – зрадів Максим. «Ти так турбуєшся про мене», – мовив він.
Давай завтра поїдемо, поки батьки тут. З малятами якраз побудуть. Вони скористалися можливістю. Звичайно, усе не зникло повністю. Коли дивитися близько, шрами ще відчутні. Але Максим помітно змінився і внутрішнє. Став впевненішим, сильнішим, а Марічка дивилася на його перетворення, і серце її розпливалося від любові та полегшення. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.